Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, народ, брат міняє масло в тракторі Dongfeng-404. Прийшла вже пора. Роботи робить багато. Коротше, злили. Як в будь-якому дизелі, чорне масло. Фільтра відкрутили, взяли старого ремня з генератора, накинули на фільтр і відкрутили, бо щось тяжко відкручувався. Ну, і зараз будемо міняти. Так, заливну пробку відкрутили. Так, маємо ось такий фільтр. Брат купив в магазині, ціна 200 гривень на нього. Ніби такий, як і той старий, але трошки менший розміром. Ну і масло. Так, масло зараз покажу, яке. Будемо заливати Мотюль 10В40. Коротше, каністрка отака 4000 гривень. Ну, масло хороше, дороге, не подделка, тому що у нас там знайомий працює в цьому Oil Host. Так що будемо пробувати зараз заливати і покажемо, скільки влізе його сюди. Хай трошки там ще стікає, скапує все. І будемо заливати. Так, заливаємо масло, вставив лійку, вокруг кинув тряпочку, якщо там десь прокапає трошки, то хай на тряпку краще. В двигун влазить 9 літрів, здається. Масло дороге.
Немає, я її, видно, випаяв. Що, перескочить пошукати?
Так, друзі, масло поміняли, перший запуск.